Коли багато працюєш, не, не витримує техніка. В моєму випадку бензокоса здалася. От. У мене дві поломки. Перша — це обірвалась ручка отут, алюмінієва кусочок. Ну не ця, а інша, ліва, це права. От. Модернізую за рахунок отакої суцільної. Це, ця ручка, вона двойна така суцільна. Бо в мене до цього стояло одинарні дві. От. Поставив цю ручку, зараз поміняю, підключу провода. От, і друга поломка, над якою я працюю, це вийшов з ладу щиток. Захисний кожух, захисний кожух бака. От. Це вже третій бак помінявся. Другий за сезон, третій за всю історію цієї коси. Так що е, на силу купив оцю нормальну защиту, була до цього слабка, а це пластмасова, а це таку сталеву купив. Але вона теж від вібрації отут обірвались вуха. І я нову купляти не хочу, тому що на новій так само вони обірвуться, бо ця походила небагато, один день попрацювала. От. Тому я хочу спробувати отако її пофіксити. Виготовив отаку заготовку. Таку заготовку зробив з лопати, з звичайної лопати виточив. І отаким чином ось хочу її приварити сюди. Думаю, що буде триматись. Ну, якщо вже це не поможе і лопне, то тоді повністю з лопати зроблю ціляком отаку готову. Та вже повинна витримати і не лопатись. Але цей захист тут обов'язковий, то що будуть виходити з ладу баки. Тут має бути захист, щоб воно не товкло, там, коли транспортуєш, воно скаче там, чи е, там ложиш, ставиш косу, воно весь час йде навантаження на бак. А так, таким чином він буде захищений. Тому такі нюанси з модернізації. Пишіть, в кого були подібні поломки, хто як фіксив. Так що такі лайфхаки, ділюся.